Доброго ранку, шановні! У нас пішов дощик вночі і вийшла на свої грядочки. І ви знаєте, так не дарма кажуть, що так гейби за вуха витягли оці рослинки, які в мене. Зараз трошки пройдуся і по тих місцях, де показувала, що були щілинки. Ось мій городець такий, квітник-городець. Ось з самого початку, бачите, братчики я звідси вже прибрала, тому що вони вже мають такий невтішний вигляд. Ну, але оце залишилось таким чином. Чабрець, ну, він закрився, квітує ще. Оце такий коврик. Тут, подивіться, яка красуня, верба Мацудана. Я її весною, ранньою весною ще без гілочок стеркнула сюди, підв'язала. Бачу, їй подобається, розпустилася і росте. Ось далі. Думала, що в мене огірки, цих бурячків не буде, а вони, подивіться, як гарно піднялися. Бурячки. Тут айстри, бачите, теж. Ну, цибулька тут у мене залишилась, я її так лишила. Гортензія із живця гарненька. І отам суміш трав декоративних. Оце у мене отака травичка. Бачите, колись на неї казали трясунка. І отака отам далі. Не знаю, як називається, але хай росте. Оце трава Карла Форстера красується. Ну, але йдемо по грядці. Бачите, бурячки піднялися. Аліум собі віджив трошки. Бачите, який красунчик. І навіть оці крайні квіточки, бачите, не всі, але зацвіли. Оті середні вже мають насінинки, бачите, всередині сформовані. А оці зацвіли. Ну, будемо збирати насіння. Так, помідори мої, бачите, попід суничку підняли свої голівки, дуже гарні, це низькі, ерос. Ось, бачите, бурячок теж, як кажуть, віночком став. Тут кукурудзу я брала розсадою. Цей лежачий соняшник справжній. Бачите, лежачий, корінчики до корінчика. І тут посадила огірочок. Ну, огірочок теж, але подивіться, на ньому є гості. Зараз покажу. Ну, вони зараз ховаються моментом, бачите? Он, о, раз, і вже за квіточку. Ну, встигли побачити. Оце вони нещадно їдять. От подивіться, мацудана. Ой, яка вона кучерявенька, яка вона гарненька.
Подобається, хай буде. Ось там теж хотіла вам показати мої чорнобривці. Це у мене запас води. Не люблю з крана поливати, шановні, тому не дивуйтеся. Он бочка і відра, тому що вода із скважини, вона дуже холодна. Ну і я не, не бачу міри ще, скільки оцього дощика треба. Тому що в мене там є з чим поливати. Я собі пішла, кожну рослинку полила, поклонилася, і вона мені поклониться. І отак от ось такий городець. Бачите? Цибулька тут дає мені голівоньки. Буде багато зеленої цибульки. Любимо зелену цибулю, салат, огірочки будуть. Отака зелена. Я оці голівки, вони достигнуть, бо вони зараз квітують, бачите? Є цибулика, а і де-не-де квіточки. Я не знаю, це може якась уже пересорт іде, чи це властивість цієї цибулі. Але хай вона мене влаштовує. Подивіться, яка гарненька ось тут. Бачите? Їх уже можна зняти, тикнути, і буде свіжа цибулька зелена. Ось така у нас краса. Це інший сорт еклер. Якийсь він кисловатий, то ми залишили, хай він набереться е, солод, солодкості, цукрів. Ну, попробуємо, чи це стоїть, чи може інший сорт брати. Бо її небагато, але нам, нам стає би поїсти. Ну і тут, бачите, мої помідорчики, які не помістилися в теплицю. Ось вони теж підняли свої голівки. Тут два кущі кабачка. Ось оце не помагає, як на мене, в сусідки діє, у мене не діє. Тому я їм вчора дала трошечки пудри. Припудрила і сьогодні не бачу так, що були. Бачила на одних, що вони якби приказали довго жити. Ну, це соняшник, бачите, верба мацудана, це верба чермезіна. І якийсь кущик червоненький я теж заживцювала. Бачите, це геранька. Ой, господи, гортензія. Бачите, але вона тут замокла. Ну, а тут, подивіться, красунька. Верба. Так їй тут сподобалась, вона так гарно крону формує, дуже гарно. І подивіться, моя картопля. Теж їй сподобалось. Зараз після дощу так взагалі підняла голівки. Подивіться, який лан картоплі.
Під сіном, шановні, під сіном. Ні, наша земля тут така земля, що я не можу колопнути, аби посадити щось, пересадити, то треба такої, знаєте, доброї лопати. Бачите, вже квітує. Картопелька гарна. Ну, це, знаєте, щоб відчути своє, запах картоплі, цвіт, цвіт картоплі побачити, полюбуватися, згадати минуле, згадати тридцять соток картоплі садили і руками викопували. Було, було. Згадати, як воно що. Ну, тут малину треба вирізати, тут мокро дуже для малини. Подивіться, красунька зацвіла. Це живець, шановні, торік живцювала ось. Коліуси, шановні, не знаю, чомусь вони, вони мені на вулиці не подобаються. Я буду показувати окремо, як вони себе ведуть на вулиці. Може, це зразу пересадка, може, це акліматизація. Не знаю. Ну, і багато не буду, бо то, то аж... А, хочу показати, це ж треба. Якраз на Івана Купала, Петра Павла, ось якраз на ці свята розцвітає в Україні, може навіть раніше, звіробій. Ось у мене такий метровий, метр квадратний кущ звіробою. Він теж приурочений. Ну от є, як кажуть, порівняльні. Ось зацвіла рудбекія. Оця гарненька. Торік я її показувала разом із синеньким ірисом. Вони відцвіли іриси раніше, бачите, уже все. А рудбекія пізніше. Ну, буде красуватись. Ось моя ґрунтопокривна суничка собі росте, як вона хоче. Щось я їм, щось горобці, бо вона тут не накрита. Ну, як не сказати, ну як, бачите, вона вже відцвітає, вже появляються коричневі отакі листочки, які, мабуть, будуть опадати. Я ще вивчаю її, шановні. Це від сусідки, живцем теж тикнула. Ось ще вам покажу. Тут три кущі у мене. Вчуся, дивлюся, любуюся. Є де садити. Бачите, є де садити, є де планувати. Але щоб щось планувати, треба мати чим планувати і з чого планувати. Подивіться, розквітають зараз ромашки. Отам наверху, бачите, біліє. Там ромашка польова, а тут уже зацвітає ромашка нів'яник. Подивіться, яка краса. Буде змінювати красу ось оцю. Ну, ця довго тримається краса. Турецька гвоздика. Бачите, перебиває. А покажу навіть де.
Ось там наверху. Ось там сидить, дивиться і дразниться. Ну, це природа, шановні. Ось така краса. Скільки кольорів, скільки сусіди кажуть, дуже гарно, дуже гарно виглядає. Кольори такі гарні. Трошечки змінені кольори в порівнянні з натуральними. Трошечки є. Ну, але подивіться, передає різнобарвність на одній голівці. Бачите, скільки кольорів. Це заворожує. Ось теж, бачите, теж, які вони різні, різні. Краса. Це вже відцвітає. Теж прожила життя гарне. І будемо чекати на другий рік, дасть Бог здоров'я. Ось, шановні, отака краса. Пташки співають, квіти квітують, дощик пішов. Миру вам, спокою. Всіх благ. Бувайте здорові!